Пивоварня «Смакуй». Короткий обзор. Домашня на шістдесят літрів. Вона складається з ємності на шістдесят літрів, циркуляційний насос. Цей тройничок я окремо собі докупляв, щоб нормально зливати можна сусло, яке залишається. Тут біметалічний термометр, то також додаткова опція. Я попросив, хлопці мені зробили роз'єм і поставили такий біметалічний термометр. Тен на три кіловати, регулятор тена, регулятор потужності. На циркуляційний насос, до речі, теж є регулятор потужності. Ну, я його постійно ставлю на самий маленький, щоб воно перекачувало потихеньку. В комплекті йде така лопатка прекрасна, якою дуже добре перемішувати сусло. Зараз заторної води я дав сорок п'ять літрів, <clears throat> тому сусло трошки вийшло за борти корзини. Якщо дати сорок літрів, то тоді дванадцять кілограм солоду якраз нормально стає. Кришка є така потужна, тяжка, три міліметри сталь. Це роз'єм для термометра. В комплекті ще йде отакий термометр. Все файно, якісно.